Всі ми знаємо, що коли немає часу на готовку, а на ресторани не вистачає коштів, і, до речі, от <laughs> в ресторанах, мені от що не подобається в ресторанах, в кафе, що приходиться чекати їжу. От мене це прям реально напрягає.
Ну так, іноді приходиться достатньо часу витрачати на очікування.
Тому сьогодні ми такі всі нарядні. І що ми будемо сьогодні пробувати? Ми сьогодні, наші дорогенькі, Жидачин контроль, Дар'я, Андрій, ми будемо перевіряти сьогодні і пробувати, куштувати їжу зі сільпо. А? Ока.
Ух ти!
І, до речі, до речі, спойлер, нас, е, багато, нам багато чого сподобалося в сільпо, але не знати, але їжу ми ще не куштували.
Так. Ось цей прекрасний пакет з їжею зі сільпо.
Так от, знаєш, що мене напрягнуло?
М?
Немає бренду. От пакет без бренду. От дивися, він просто білий. От заміть, він реально білий.
Хіба? Так? Тут і справді немає бренду.
Ну, головне, щоб було смачно. Ну, давай розкажемо нашим глядачам, що ми сьогодні будемо куштувати.
І так, сьогодні ми будемо куштувати картошку фрі.
Давай я буду витягувати і ми будемо говорити.
Ну, давай.
Картошка фрі. Сьогодні у нас власне виробництво, картошка фрі. Ціни, до речі, зафіксовано, вага зафіксована. І ми будемо от, пробувати картошка фрі. Салат мисливський.
Ти витягаєш прям все те, що ти вибирав.
Да. Салат кукурудзяний. До речі, не дуже дорогий.
Угу.
Сік Джафа просто.
Але це просто.
Ну, ми можемо його, до речі, оцінити, раз уже така, раз уже така справа.
А можемо.
Ну, просто ми любимо Джафу. Ну, ми взагалі соки любимо. А от знаєш, який я сік, ти знаєш, а наші любі друзі не знають, який я сік найбільше люблю. Я найбільше люблю сік в Варусі, теж наші е, погані гуртожитські часи. Я куп... я дуже любив завжди сік, і ми брали в банках трьохлітрових в Варусі яблучний сік, і він прям максимально наближений до...
До натурального.
Да, от він, от можна сказати, він реально натуральний є. Так, котлета ніжна, це вибрала у нас Дар'я. Дар'я вибрала котлету ніжну. До гадалки не, не ходи, е, хто...
Шашлик свинячий обрав Андрій.
А тут не пише, що свинячий, тут пише смажений. Ну, але, скоріш за всього, да, він свинячий.
А, ну ладно.
І, а, от, ще картошка е, смажена з чесничком, твій варіант.
Угу.
І у нас, блін, ну це мега смачно. Я знаю, що це смачно насправді, як би там не було. Це тістечка картошка, коротше. У нас три картошки. Так, чек. Ну, хоча вам, в принципі, все на цьому пишемо. Окей, зберігаємо чек. Що мені не сподобалося? Одразу почнемо з негативу. Що мені не сподобалось, то що не гріють. Ну, от дійсно, от людина йде, от, ладно ми, нам байдуже, у нас є все.
А, до речі.
У нас є е, мікрохвильовка, чайники. До речі, за чайники ми ж пробували каву.
Угу.
Нічого собі. Каву, е, натуральну каву різних марок. Це можна теж подивитися в Жидачин контролі. І це ссылочка, скоріш за всього, буде в описі, якщо ми не забудемо її вставити, або в кінці відео.
Так.
Так, е, отже, мені не сп...
Тобі не сподобалося, що вони не гріють.
Да, оце прям погано, як на мене.
Хоча, до речі, раніше, здається, гріли, а зараз чомусь ні.
Ну, просто справа в тому, ладно нам, ми от зараз перекладемо все в тарілочки собі, тому що ну, це фольга, і я думаю, це погана ідея гріти в мікрохвильовці, тим не менше, е, а люди, які, припустимо, от згадаємо мої часи. Я був студентом, я жив в гуртожитку, і в мене е, певний період не було мікрохвильовки. Там Варус, ми брали в Варусі тоді їжу, там, ну, доволі недалеко, і е, можна було на місці...
На сковорідці.
Ні, ну, ну це ж збочення якесь. Ну, ну це, це збочення. Ну, але да, приходилося збочуватись на, на, на сковорідці. Так, ну що, моя дорогенька, я пропоную гріти це все.
Так.
Для нас це займе хвилин п'ять, для вас це нічого не займе.
Нічого не займе.
І як ми говорили, да, дійсно все, для вас це було одна секунда, для нас це було хвилин сім. Так, отже, ну давай пробувати. Що ми будемо голослівними, треба пробувати, щоб точно наші глядачі любі знали, що можна брати, а що не можна брати. Ми взяли насправді таке більше все базове, те, що може зайти більшості людей. О, там печінку ми не брали, але ми, але може візьмемо, а може візьмемо печінку, а все залежить від вас.
Ну так. Бо я її не люблю.
Якщо під цим роликом буде два лайка, <laughs> Якщо під цим роликом буде два лайка, ми візьмемо іншу продукцію зі сільпо і будемо пробувати. А якщо буде три лайка, ми з'їздимо в Варус. А якщо буде чотири лайка, в Новус. Ну я не впевнений, що ну. Коротше, ще в якийсь супермаркет, де є гастрономія.
Ну що, пробуємо?
Давай будемо куштувати. І ми... Я починаю з картошки фрі. І знаєш, що мене од...
А я з картошки з чесником, мабуть.
А от що мене одразу бісить, що вони соусу ніякого не запропонували. Я зараз цим давитися маю.
Ну.
Сільпо мінус. Блін, ні.
Ні?
М-м. Воно всередині.
Порохнява.
Ну, дай спробуй.
Що би це не означало, вона реально порохнява всередині. Ну, понятно, що там порівнювати її з картошкою фрі в Макдональдсі. А якщо ми наберемо п'ять лайків
То ми поїдемо в Макдональдс.
і щось купимо там.
Mm.
Може навіть Макфлурі, а? Як тобі картошка фрі?
Ну, таке, в Макдональдсі смачніше.
Ні, ну от ми не будемо порівнювати з пальцем.
Макдональдс.
Ну, дійсно, ну, ну, Макдональдс під...
Ну, мені не сильно.
Ну, їсти можна.
Їсти можна, але...
Якщо ви бідний студент, можете брати. До речі, по ціні. По ціні у нас е, пакет, бла-бла, картошка фрі. У нас вийшло сто тридцять чотири грами, це тридцять три гривні майже, тридцять два дев'яносто два. Ну, кілограм цієї картошки двісті сорок п'ять гривень.
Ну, це занадто.
От знаєте, от якщо у вас є час, але знову ж таки, якщо у вас є час, приготуйте нормально, але продається заморожена така, її можна в фритюрницю і зробити плюс-мінус так, як ви хочете.
Угу. Так.
Ну, не знаю, загалом, в принципі, їсти можна на вигляд.
Ну, більш-менш.
Кропай. На вигляд нормально, в принципі. Ну, картошка як картошка. Давай я попробую тепер.
А картошка з чесником мені, в принципі, сподобалась.
Блін, прям давишся. От їсиш картошку фрі, ти прям давишся. Соусу реально не хватає. Нас... Блін, ми забрали кетчуп, да?
Угу.
Ну, якщо ви збираєтесь йти на побачення,
То краще її не їжте.
м, однозначно смачніше.
Ну ось.
Це різне, але просто от ця не є така порохнява.
Угу.
Вот. І тому, ну, можна їсти. І смак найбільш виражений, ніж в картошці фрі. Воно, не знаю, може воно так і би мало би бути, що в... Ну так, тут все-таки чесник, спеції і все проче.
Тому ми поки відкладаємо, мабуть, так?
Ну, поки да. Потім доїмо.
Салати?
Давай салати. Ні, може м'ясо. Ну, до картошки м'ясо.
А давай м'ясо.
Ми взяли... Е, так, ріж, поки я розкажу нашим лю- любим глядачам.
Котлету.
Так, ми взяли котлета ніжна, вона нам вийшла за одну штучку двадцять дві гривні дві копійки. А шашлик тут два кусочки тридцять шість гривень тридцять шість копійок. Так, отже, отже, ну ціни нормальні. До речі, що мене дивує? От ми, в принципі, їмо дуже часто, коли от ми в цьому на студії, ми дуже часто їмо в Пузатій хаті, воно тут доволі недалеко від нас, в принципі, там декілька хвилин машиною. А, і е, в нас там середній чек виходить в районі чотириста гривень. Це без, ну там, окей, там ми беремо компот, це без десерту.
Але це без десерту.
Це без десерту, тому ну, двісті шістдесят дев'ять гривень за весь чек, ну це прям норм. Це можна прям поїсти. При тому, що ми взяли на двох, рахуй, в середньому буде виходити, ну скільки, сто тридцять п'ять гривень на те, щоб раз поїсти. Блін, це дешевше, ніж в університетських столовках.
Во-во.
От реально, згадай наш університет, там ціни космос.
Це правда.
Ну, може, ми просто бідними були, я не знаю, но
Ну, давай. Спробуємо шашлик.
Будемо шашлик куштувати. Я фанат шашлика, але я його ніколи багато їсти, з'їсти не можу. Ну, норм.
Доволі смачно.
Норма.
Угу. Котлету?
Да, воно, правда, вже остигло. Я думаю, що якщо кетчупа додати і, і більше нагріти, космос буде.
То взагалі буде бомба.
Що в котлеті є? Воно якимось чимось віддає.
Воно віддає пюрешкою. Якось, знаєш, як роблять пюрешку з цим, з укропом, і це додають в вареники.
Да.
От щось типу того.
Тут, типа, виходить, як кляр ніби, да, виходить?
Мабуть, так.
Ну, така, шашлик смачніший однозначно.
Шашлик то.
То шашлик, то є шашлик.
Угу.
Ну, таке, в принципі, їсти можна.
Угу.
Ну, от котлету я би, така вкусовщина прям.
Ну, так, вона на любителя.
Якщо шашлик в більшості людей зайде, то е, котлета прям на е, любителя.
Любителя.
Так, у нас ще перед нами два салати. Це мисливський і кукурудзяний.
І кукурудзяний. Кукурудзяний.
Я запам'ятав. Ми тільки що це їздили. Глянули. Так. І пробуй.
Пробуємо.
Салат кукурудзяний у нас вийшов сто, сто шість грам, двадцять шість гривень. Ну, в принципі, норм. Ну, я, ну, ви об'єктивно не з'їсте триста грам салату. Ну, сто грам, двадцять шість гривень, тридцять дев'ять копійок, ну, норм. І, типу, купляти можна, це нормальна ціна. двісті сорок дев'ять гривень за кілограм.
Угу.
Цей салат, да, цей салат чуть дорожчий, тут двісті п'ятдесят дев'ять гривень за кілограм. Коротше, нам оця порція вийшла тридцять гривень. Давай скуштуємо кукурудзяний.
Цей, в принципі, доволі нормальний.
Тут горошок.
Особливо, якщо ви любите горошок.
Крабові пали. Ух, от що мені подобається, блін, яка велика крабова паличка. Кроп. Ну прям шикарна крабова паличка. Ну пробуємо.
Доволі непогано.
Це прям смачно. От оце я прям можу рекомендувати. Салат кукурудзяний. Дійсно смачно.
Так, і у нас залишився мисливський салат. І давай спробуємо його.
Яєць дуже багато.
Тут все.
А яйця, до речі, зараз, принаймні, коли ми це знімаємо, вони космічні суми коштують.
Ну, мені кукурудзяний більше сподобався.
Не різні.
Ну, вони різні, звісно, так.
А якщо просто, типу, без уваги до кукурудзяного, якщо не порівнювати.
Якщо просто, то... Ну, я таки не сильно люблю. Взагалі, ну, непоганий.
Тут просто, знаєш, що воно тобі не подобається? Тут дуже погане м- таке...
Мене, мені не подобається те, що там є солоний огірок, і він якось не дуже в тему.
Тут... Да. Да, не сочетається. Угу. Да, от воно прям трохи псує. Ну, мені все одно смачно. Я би таке їв.
Угу.
Мені здається, наступний раз нам треба чуть-чуть буде поїсти, тому що, мені здається, ми не можемо бути до кінця об'єктивними. Але знаєш, але з іншого боку, тільки голодна людина буде їсти. Ми наоборот, ми точно об'єктивні.
Тому що ми голодні.
Ми голодні, це все пробуємо. І от я сказав, що картошка фрі порохнява. Вона порохнява, я хоч і голодний. Ви ж не будете, блін, їсти е, їжу, коли ви не голодні. Правильно?
Правильно.
Правильно. Тому ми дуже об'єктивні з тобою, моя дорогесенька.
Угу.
Так, і у нас е, картошка. Картошка у нас е, тістечко картопля.
Топляне. Ось. Ой.
Я не можу сказати, що це для нас в новинку. Ми теж в древ, древні наші часи студентські, <laughs> у когось вони ще досі, е, студентські часи ми прям е, скільки, ну, минут двадцять-тридцять е, йшли пішки в, іменно в сільпо найближче.
Це не новинка. Аби купити цю картошку.
Да, які ми були дурні. До речі, картошечка. Тут чотири штучки. Чотири штучки і доволі непогана е, ціна. Давай, давай згадаємо, скільки в гуртожитку живе в кімнатах. Приблизно три-чотири людини.
Ну, приблизно так.
От ви, от ви можете, от у вас немає багато грошей, ви скинетеся, по скільки шістдесят поділити на чотири, це... От поділіть, напишете, ви по цій сумі скинетеся і ви скуштуєте це. О? М? М?
Але ти не взяв до уваги те, що зараз переважно у всіх дистанційне навчання.
Ну я надіюся, що коли ми почнемо це постити все, що, що війна закінчиться, русні не буде.
То
До речі, про русню. Розкажи про наші нові випуски.
ми знімали відео про русняві новини. І ми назвали цю рубрику «А що там на болотах?». Тому переходьте і дивіться.
І не забувайте ставити кракозябру
І підписунькайся на наш канал.
і нажимати на дзвін.
Так.
Так, може ми навіть ще почнемо вставляти наш інстаграм. Він не ведеться поки, але тим не менше, якщо ви захочете подивитися ближче на наше життя, якщо вам це цікаво, вам це цікаво. Ну, люди досиділи, додивилися більше половини ролика. Вам це цікаво, давайте будемо відвертими. Тому ви можете перейти в нашу інсту і подивитися, чим ми займаємося. Спойлер, нічим особливим. Так, давай пробувати цю картошечку. Ну, вона, я думаю, смачна. Ну, вона холодна.
Ого!
Вона щось прям холодна.
Велика.
Ну, вона смачна.
Вона дуже смачна.
Вона, вона і недорога, і смачна.
Угу.
І давай, раз ми вже обіцяли, що ми будемо ще пробувати сьогодні сік, давай ще скуштуємо сік.
Сік.
Взагалі, я люблю найбільше апельсиновий. Оцей, от бачиш, Сандора останнім часом я ніде не бачу. Я люблю апельсиновий.
До речі, так.
В них, знову ж таки, винна всьому русня. Тому що до того всього в них заводи були вроді Миколаївська, якщо не помиляюся, область. І е, зараз, відповідно, вони, скоріше за всього, не функціонують в тому масштабі, в якому вони функціонували. Тому, знову ж таки, винна всьому русня. От так от. Наша русофобія недостатня. Так, ну давай будемо куштувати. Я...
<laughs> Це тебе покладу.
Дякую за цей випуск. Я люблю
Дуже дякую. Щастя, здоров'я.
З щастя, здоров'я, діточок, як на небі зірочок. А давай куштувати.
А цокаться.
Ні, ну сік як сік. Ну, правда.
Сік смачний.
Сік смачний, по складу у нього все, все нормально. Містить цукру природного походження. Тому нормально. Так, дорогі друзі, ви додивилися цей випуск, значить ми заслуговуємо кракозябру
Підписуньку.
і дзвін. А, дякую за перегляд. Всім пока.
Пока.